Вітаю вас, шановні глядачі, на каналі Прогноз. У нас сьогодні такий е, цікавий ефір з чудовою майстринею. У нас телеміст сьогодні Луцьк, Київ. Я вітаю пані Інну, е, астрологиню, яка працює в традиції Джйотіш. Вітаю, пані Інна.
Вітаю всіх глядачів! Рада бути знову з вами зі своїми прогнозами для України.
Пані Інна, я знаю, що в нас попереду в Україні дуже цікавий період починається. Ми сьогодні поговоримо про липень, але насамперед я хочу е, звернутися до всіх глядачів. Ми з вами поступово наближаємося до перемоги. Але цю перемогу зараз ціною власного життя виборюють наші захисники, які знаходяться на лінії фронту. До нас звернулися захисники з Запорізького напрямку. Е, їм в конче край потрібні мавіки. Ми збираємо на мавік. На мавік для сотої бригади мавіки десять батарей будуть коштувати двісті п'ятдесят тисяч гривень. Збір триває вже другий тиждень, і я хочу звернутися до всіх глядачів. Будь ласка, задонатьте на мавік. Давайте разом зробимо гарну справу, якомога швидше зберемо цю необхідну суму. В описі до відео, в прикріпленому коментарі, вже є е, спеціальне посилання, яке ви зможете побачити і задонатити. Ну, а зараз ми розпочинаємо. Пані Інна, я вас вітаю з тим, що збувся ваш прогноз.
Так, дякую.
Це була перемога. Ви побачили, що Україна отримає перемогу. Але вона буде не військовою, але дуже важливою. І дійсно сталася перемога Усіка, і це дуже визначна подія. Мені дуже цікаво, чи чекають нас ще якісь класні приємності в липні місяці. І забігаючи наперед, бо я не хочу вас потім перебивати, хочу сказати, що багато майстрів е, кажуть про липень місяць, що він дуже відповідальний, максимально відповідальний. І це черговий перелам. Люди можуть сказати, скільки може вже бути цих переламів, але ви розумієте, війна і взагалі життя, воно як кардіограма. Ти йдеш до гори, ти опускаєшся донизу, йдеш до гори, опускаєшся донизу. І от ми знову йдемо до якогось катарсису, до пікової точки. Розкажіть, що нас чекає.
Саме так, Любов, я про це хотіла і говорити, і закликати, І, е, хочу ще сказати пару слів, що в астрології прогнози, вони завжди приходять в зашифрованому вигляді. І треба бути дуже обізнаних у всіх подіях, там, спортивних, політичних, щоб зрозуміти, що це буде за подія. Ну, так як за Усика, що знову воспряне Україна, воспряне наш дух, знову ми загримимо на весь світ, але з позитивними новинами. Оце і була перемога Усика, але вона, ну, все рівно піднімає наш дух, і це, я так рахую, що дуже хороший знак, ну, все-таки, що наступна перемога вже буде про Україну. І дійсності, хочу сказати, дуже потужний час. Нам треба зараз зібрати максимально всі сили. Розказую. Переходимо до діла. Так, під період Марса починається з другого по дев'ятнадцяте липня. Марс це ж якраз відповідає за силу волі, за війну, за зброю, за наших воїнів Зе Се У. Це період нашої величезної сили. Це друге дев'ятнадцяте липня. Зараз скажу, що тут буде відбуватися, які події. Дійсності, середина літа, вона дуже потужна. Можу підтвердити, не чула інших майстрів, але можу підтвердити так, що це переломний момент і дуже сильний, дуже потужні будуть ці місяці. Зараз я потрошечки розкладу по поличках. Е, значить, з другого по дев'яте липня це період нашої, ну, можна так сказати, максимальної сили. Там ще серпень теж буде такий достатньо сильний, до п'ятнадцятого серпня, якщо не помиляюся. Тут в чому буде сила? Якраз виходить по гороскопу України, що прийде вже вся ота обіцяна зброя. Тут очікується в цей період величезна допомога і підтримка від іноземних держав, від іноземних партнерів. Значить, ми можемо в новинах почути, що щось нам будуть, ну, зброя, по-перше, має дойти обіцяна, але ще якась підтримка світу колосальна, просто колосальна любов має бути підтримка світу нас саме в цей період. В тому ще й міць, що зовнішня йде підтримка, бачу по карті України. Але тут ще один важливий аспект, щоб збувся ну, оцей потужний гороскоп, що всі ставлять, що це переломний момент. Тут і зовнішнє, і те, що зброя дійде, але що вимагається від нас ще, від наших е, хлопців. Е, Тут іде, ну, та як Марс, це все-таки знову якесь зміцнення нашої армії, сили духу наших воїнів за рахунок підкріплення, за рахунок мобілізації. Тут хочеться нагадати, що зараз не час розслаблятися, ховатися за спинами тих хлопців, тих справжніх воїнів, які захищають нашу країну від ворога.
Вже два роки. Їхні фізичні, психологічні ресурси, вони не безмежні. Тому армія зараз потребує підкріплення, щоб саме оце зробити, оцей потужний ривок, поки є сприятливі можливості. І воно не дарма так все складається, що ця от активувалась мобілізація, і ну, в дійсності зараз ще вимагається від наших хлопців, хто ще має ресурси, не сидіти, не ховатися за спинами, а саме йти. Тому що хто, як не ми, да, іде винищення, реально винищення нашого народу, але ми, народ незламний, непереможний, ми маємо навпаки не здаватися, показати всю нашу міць, наш тризуб взяти в руки і вперед.
Нашу тришулу, да.
Так, тому тут ще і ці внутрішні фактори, щоб ну, вистачало людей, вистачало воїнів, піднімати дух воїнів ті, що в нас є, і мені прийшло, що на дрона ви дуже швидко назбираєте. Буквально там півтора тижня, два, ну максимум. <laughs> Ну тільки що. Так, ну, так, і тому от від цих факторів саме буде залежати, ніяких втрат не видно. Ну, по територіях, навпаки, така міць, потуга з другого по дев'ятнадцяте липня. Тобто треба оці спільні зусилля буде нам об'єднати. І це період, коли мантри, молитви будуть почуті. Включається п'ятий дім, а це дім позитивної карми і підтримки вищих сил. Те, що ви казали, що багато хто і молиться, і в ашрамах, ну, дуже. Ну, але як? Ми то молимося, але це ж, ну, дехто каже, що там ваші молитви? Ну, але молитва, вона приводить в дію, ну, люди починають діяти, да, щось нам приходить, ну, воно так діє, не треба, що буквально, що ти от помолився і все там стало світлим. Ну, дехто так прямо буквально сприймає. Ні, просто відкриваються можливості, в людей змінюється свідомість. Ну, так діє молитва.
Мгм.
Далі період трішки слабший йде. А, і, до речі, оцей період в нас іде під символом плідне дерево. Тобто все-таки плоди маємо отримати до дев'ятнадцятого липня. Ну, дуже великі в мене надії, дуже велика міць. Далі йде період Раху. Раху – демонічна планета, такий руйнівник. Ну, Раху – це війна. От дивіться, середина літа, да, гаряча пора, і дві ідуть планети, які саме за війну відповідають. Тому і майстри і, ну, прогнозують, хто там бачить кожен через свій інструмент, я бачу через астрологію, що це в дійсності самий гарячий період.
Мгм.
І тут ще додається цей період Раху, це з дев'ятнадцятого липня по перше вересня буде йти. От.
Ого.
Там ще можливі там через договори, вже якісь повернення земель, там далі я дивилася, такий сильніший період, да, період Раху. Але діло в тому, що тут такий противоречивий іде період, тому що Раху в нас ослаблений в падінні. Значить, ну, тут трішечки, ну, ну, Ніби і багато руйнувань буде, Раху це і є, що руйнування. Але Раху в нас в знакові Юпітера. Юпітер – це наша планета, яка відповідає за лагну, за перший дім, за, за нас. Ми ж гуру <laughs> для всіх, вчимо світ, як треба боротися за свою землю, за свій народ. І от зараз щось промурашило мене, <laughs> я зупинилася. І, і оцей період, він іде під такою накшатрою Пурвашадха, символ сито, що означає відділити правду від брехні. Так, тут іде загроза дійсності, ну, от, для комунікацій в цей період, що світло, вода, оте, що дамби прогнозують. Ну, надіюсь, ми це все оминемо молитвами. <laughs> І, і в дійсності йде отака загроза. Ну, значить, готуємося, да, що все-таки е, світло будуть виключати, але наш народ вже цього не боїться, готовий. Ну, це вже для нас, ну, ми вже це пройдений етап, да? Нас вже цим не злякати. Е, ми вже знаємо, як викручуватися. Магазини працюють, все працює. Підлаштовуємося. Тому дійсності, що в цей період, ну, можуть бути проблеми там з світлом, з комунікаціями, з, з дамбами, є така загроза, але тут і все рівно якась має бути справедливість. Знов ми маємо, да, через негативні події тут іде, але ми маємо показати все рівно на весь світ, ну, якусь брехню. Ну, це може бути так само і з ядерною зброєю пов'язано. Раху це, ну, це ядерна зброя. Тут теж щось такі можуть якісь бути, ну, хитрощі, маніпуляції, от вивести на чисту воду. Тому що так,
Пані Інна, я хочу запитатися, багато пророцтв було про те, що в Росії до кінця року можлива техногенна катастрофа. З чим може бути пов'язана ця брехня? З тим, що Росія випустить ядерні бомби по Україні, а вони взірвуться на території Росії, чи вони можуть бути пов'язані, чи це може бути пов'язано з тим, що хтось з партнерів покаже своє справжнє обличчя і виявиться, що ці партнери нам зовсім не партнери. Бо ви, до речі, в минулому прогнозі говорили про те, що в комусь ми розчаруємося, що десь буде підстава. І так воно і сталося, коли був саміт миру, ті, хто обіцяли приїхати, приїхали ж не всі. І в деяких партнерах ми трошки розчарувалися.
показали своє істинне лице. Ну тут скоріше мені йде така інформація, що перший варіант, той, що ви озвучили, що це оця гра з цією ядерною зброєю, що все-таки справедливість буде, вони дограються, що вона в них може вибухнути на території. І для Росії це, ну, для нас буде сильний транзит. Зараз я точно скажу, ну, коли оце все можливо. Коли Росія ослаблюється, ми дуже сильні.
Відкрию транзитну карту України. Це середина липня. Так, тут технічний момент. Ага, я не можу під... Нічого, зараз я викручусь по-іншому. Візьмемо після п'ятнадцятого. Угу. Росія дійсності буде ослаблена, наша сила, наша міць знову ж зростає в період з шістнадцятого липня по шістнадцяте серпня. Оце, що я казала, самі гарячі місяці, от всю міць, всю силу волі ми маємо зібратися. Да, вже, вже не вистачає, вже ні в кого не вистачає, ну, тих нервів, навіть якось вже і молитися немає стільки енергії. Ну, ми маємо якось акумулюватися, ми маємо якось зібратися. Можливо, прийде Марс і, ну, дасть нам все.
Відкриє друге дихання.
Да, відкриється, да, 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 правда, відкриється оце друге дихання. І там далі хочеться, ну, за оцим таким періодом Раху, де дуже багато руйнувань, якоїсь брехні, оцих маніпуляцій з ядеркою, знову з дамбами може бути, ось тим світлом можуть гатити. Приходить Юпітер, наш Спаситель. Це з першого вересня по десяте жовтня. І тут навпаки, от, можливе зміцнення територій, повернення територій. І, а щось тут є ще якийсь прогноз. А, зараз по транзитах ще додам. Ще розглянула, тут, тут теж такий важливий аспект, тут я спостерігаю е, ну, на нашу область Волинську маю карту, коли оці небезпечні дні, і так само розглянула для України, але це навіть більш можливо для Києва. Особливо небезпечні дні, коли потрібно дійсності не ігнорувати повітряну тривогу і бути, ну, дуже уважним. Це чомусь мені ще фонить перше липня, там місяць з Марсом зустрічається в нас по четвертому дому. Це якраз, ну, якісь можуть бути руйнування, пов'язані з світлом, з комунікаціями. От треба бути дуже обережними саме тридцяте, нуль шосте, перше, друге липня. Тут якась є така небезпека, мені не дуже подобається цей транзит, ну, ми його пройдемо. І, ну, але треба берегтися. І дев'яте, десяте, одинадцяте липня теж несприятливі дні для України йдуть. І дев'ятнадцяте, двадцяте та двадцять перше липня. От оцих от, виходить, скільки там, шість, сім, сім днів. Такі от самі-самі небезпечні, де ми стаємо, ну, трішечки вразливими, коли, ну, може бути
дев'ятнадцяте, двадцяте, двадцять перше і перше липня.
це перше. перше липня, щось мені не подобалось, перше, друге, і дев'яте, десяте та одинадцяте липня. От, от така пересторога на ці дні.
Угу.
Так, по транзитній ще ситуації хочу пройтися.
Дуже сильний транзит Сонця по шостому дому ворогів. Ну, тобто в нас велика сила до, до перемоги і наша перевага. Це період з чотирнадцятого червня йде до п'ятнадцятого липня. І от вже можна проаналізувати, я люблю вже, коли трошечки період почався, вже видно результати. Дивіться, що робиться. Ми вже чуємо новини про прильоти по Криму, там вже паніка, е, про те, що наші їхні П П О збивають, ну, вже на їхній території.
Мгм.
От, що навіть нам вже почали забороняти щось там так, американською зброєю е, поцілювати на їхні території. Типу, що ми розійшлися трошки, якби нас, ну, <laughs> приземляють.
Мгм.
От, ну, вже якісь є такі успіхи, дійсності, ну, хороші. І цей транзит йде до п'ятнадцятого липня. А тут ще з другого приєднується сприятливий підперіод Марса. Тому очікуємо, очікуємо. Тримаємо кулачки, молимось за наших славних хлопців, славних воїнів, захисників. Е, і донатим, так. Е, і що тут, яка ще важлива подія? Тобто, ну, тут міць до п'ятнадцятого липня, далі там якось дійсності, що вороги наші ослабляються по транзиту Сонця з п'ятнадцятого липня по п'ятнадцяте серпня. Десь в них там теж щось буде вичворятися. А тут ще буде накривати карма. От якраз я до цього дійшла. Сатурни, Сатурни, планета, яка роздає нам важку карму, ну, планета справедливості, вона, звісно, йде в ретроград з двадцять дев'ятого червня і аж до листопада. Да, зараз на небі все рівненько, все пряменько, і то нам важко, і то всі стогнуть, різні ситуації. А зараз починається вже оцей ретроградний період. Самі знаєте, що це таке, зачепить кожного, він пов'язаний з якимись обмеженнями, що події будуть повільніше розвиватися, от ніби, що ну, тяжко щось там ну, пробитися. Але це і повернення карми, хто на що заслуговує, буде розв'язка. Тобто в цей період ну, іде розв'язка, і що для України цей транзит ретроградний, це час розібратися. Другий дім – це фінанси, це фінансова нечесність, де от є там, ну, на місцях, ну, напевно, скоріше всього буде виявлена, будуть звільнені ті командири.
Мгм.
От оця вся, знову, розібратися корупція, фінансова нечесність, де є оце розкрадання казни, оце все час буде розбиратися нам до листопада. І це треба зробити дійсності.
Клас.
Ну,
Мгм.
е, так, і... Угу. Тут бої будуть ще теж посилюватись з п'ятнадцятого липня по п'ятнадцяте серпня. От.
Отакий, отакий прогноз. Швиденько, тому що літо, всі хочуть десь відпочивати, зробила такий швиденький, неглибокий. Хіба що якщо у вас є якісь запитання, але я думаю, цього достатньо. Дай Боже.
Запитання є, які е, найкращі дати для початку якихось корисних справ, якихось класних дій?
Так.
От на що звернути увагу? Які дати є позитивними?
Угу. Е, взагалі, такій е, по ведичній е, астрології, що мені дуже подобається, що є пів, от рік ділиться на те, що півроку, півбоги на півбоги, вони сплять, темна пора і вищі сили якби торжествують. А є світла пора, е, така, яка наступає з п'ятнадцятого січня і по п'ятнадцяте липня. Оце світла пора, коли вищі сили нам допомагають, коли оці напівбоги бодрствують, не сплять. І цей період дуже хороший для того, щоб там для одружень, для запуску нових якихось проєктів, купівля нерухомості, відкриття бізнесу. От в нас ще є оцей дуже сприятливий час для кожного українця ще, ну, якісь справи, ще все-таки щось почати. Бо далі будуть дремлити на півбоги, ми залишаємося <laughs> без підтримки, так би мовити, цих вищих сил. Там сприятливі дати вже, ну, закінчуються, хіба що підбирати по особистому е, гороскопу. Ну і оце добре дійсності, коли всі планети в прямі. Зараз от така сила от на небі. Сатурн в своєму знакові, Марс в своєму знакові. Е, в принципі, ну, така хороша, потужна картинка на небі складається взагалі на цей рік, навіть так би мовити. От. Але встигніть там до п'ятнадцятого липня щось таке хороше почати.
Пані Інна, я знаю, що деякі астрологи джйотіш роблять класні поради, як можна задобрити Сатурн. Наприклад, кормити чорних пташечок, кормити чорних песиків. А що ви можете порадити зараз от на ці півроку, коли Сатурн буде в ретрограді? Що можуть зробити українці, які такі от е, корисні ведичні лайфхаки можете порадити для того, щоб ось ці кармічні процеси, які нас будуть накривати, вони пройшли швидше та м'якше?
Так, дуже слушне питання на е, кануні цього ретрограду. Е, дійсності, <coughs> Сатурн володіє суботою. Значить, всі аскези по Сатурну бажано робити в суботу. Які це аскези, які може зробити кожен українець? Ну, якщо аскеза для себе, трошки полегшити, задобрити Сатурника, якщо геть тяжко, дійсності можна вийти, покормити е, ворон, ну, там, вареним рисом, чим там маєте. Але можна глибшу зробити аскезу саме по суботах. Е, можна А по суботах, ну, Сатурн відповідає за, от, за стареньких людей, за е, калік, за хворих. Можна от якусь таку аскезу допомагати хворим, допомагати обездоленим, допомагати старим саме по суботах. От можете вибрати собі там, ну, чи лікарню, чи якусь стареньку бабусю. Це буде дуже-дуже класна аскеза, і Сатурн любить смирення. От коли ми комусь служимо, коли ми комусь допомагаємо, ми трошечки своє его, ну, нижчим робимо, і от така от буде дуже класна аскеза для Сатурна.
Угу.
Можна носити чорний колір, камені Сатурна, це сапфіри, всі чорні камені, іменно по суботах надягати. Потім можна аскеза мовчання, менше говорити, менше інтернету по Сатурну, фізична праця, теж це по Сатурну, це мається в виду по суботах. І можна постити по суботах, принаймні до обіда. Тільки що потім ви проговорюєте, що цей піст, ну, я віддаю на, ну, шані, шані, на благо шані Деву, так.
Пані Дево,
От такі от поради можна собі взяти на замітку, дуже хороші будуть аскези.
я дуже вдячна пані Інні. Ви знаєте, так розказали. Я замислилася, в мене є е, телеграм-канал, е, і взагалі телеграм-канал е, «Прогноз» е, в описі до цього відео є. Якщо ви на нього підпишетеся, ми вам будемо нагадувати кожної суботи про те, що це день Сатурну, щоб ви не забули, і будемо прописувати для вас аскези. З якого числа це потрібно робити?
Ну от вже дивіться, як цікаво, двадцять дев'яте червня, це ж субота ж, так же?
Субота, так.
День Сатурна, і якраз Сатурник розвертається. Все, можете брати з двадцять дев'ятого червня цю аскезу. І так от кожну суботу до листопада, кому скільки хватить терпіння. Сатурн – це, до речі, про терпіння, про, про справедливість, про родову карму. Але є такі гороскопи, що у вас по життю Сатурн може бути ретроградний. Це в людей тяжкіше життя, це карма роду не відпрацьована, особливо таким людям. А, і ще важливо, бачите, згадала за карму роду предкам, ну, ну, які там аскези, помолитися за предків, так, теж шану предкам не забувати, тому що це наші корені.
Віддавати шану предкам.
Є молитва потужна за предків, можу вам скинути, дуже хороша.
Киньте, будь ласка, ми розмістимо в нашому телеграм-каналі.
Той телеграм-канал, так, там на зняття негативних програм роду, оцих родових сценаріїв, дуже класна молитва, так, на а чотири формат, ну там слова почитайте, оце теж По суботах дуже добре за рід молитися.
Так.
Є медитація роду, теж дуже класна. Я її скоротила буквально до десяти хвилин. Там поклони роду, прощення роду. Теж не знаю, можливо, можу записати вам коротеньке відео і робити це по суботах, скинути в телеграм-канал.
За...
Теж аскез, бачите, чим далі ми говоримо, тим більше я аскез згадую для Сатурна.
Це дуже чудово. Я думаю, що і медитація, і е, те, йога, е, і те, що люди будуть робити, ми можемо зробити такий комплекс і нагадувати кожної суботи для вас, шановні глядачі, в нашому телеграм-каналі е, стосовно ось цього кармічного періоду і стосовно того, як звертатися до Сатурну.
Медитація, йога, так, це все по Сатурну.
А в своєму телеграм-каналі обіцяю вам почитати е, історії Шанідева, священне письмо, в мене є он книжка лежить про Шанідева, для того, щоб ви е, трошечки більше дізналися про Сатурна. Взагалі він прекрасний, я не знаю, його варто любити, бо він чудовий. Е, пані Інна, я вам дуже вдячна.
Так, Сатурн може винагородити, як ні одна інша планета. Так, він і карає, але він і винагороджує там великою славою, великим багатством. Не Юпітер, а Сатурн. Основна планета.
Я вам дуже вдячна. Ви сьогодні розповіли дуже багато цікавих е, лайфхаків для наших глядачів. Прогноз дійсно такий важливий. Шановні наші глядачі, ставте вподобайку майстрині, якщо ви хочете зробити свою консультацію, знати, що у вас відбувається у вашому гороскопі за традицією Джйотіш, можете звертатися до пані Інни. В описі до відео вже є всі контакти. А ми прощаємося з вами до нових зустрічей і ще раз нагадую за те, що в нас триває збір. І дуже часто, коли ви робите донати, ви таким чином і свою карму відпрацьовуєте, бо ви робите гарну справу. Тож донатьте Зе Ес У, працюйте над своєю кармою, над кармою нашої країни і вірте в нашу перемогу. Все буде добре. Обіймаю всіх серцем, дякую велике і до нових зустрічей.